Доброго дня, любі малята! Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Так, дітки, це водичка. Сьогодні до нас завітала пані Крапелька, донька води. І ми пригадаємо з вами, яке значення має вода для людини та для всіх живих істот. А також дізнаємось дещо цікаве про воду і визначимо, чому воду називають трудівницею. Діти, а як ви розумієте прислів'я? Без води ні туди і ні сюди. Так, багато для чого потрібна водичка на землі. Ось послухайте вірш про значення води. Щоб полився дощик з неба, щоб росли усі дерева, щоб пливли всі кораблі, щоб варились киселі, щоб не було в нас біди, жить не можна без води. Вода – найпоширеніший ресурс на землі. Вода – необхідна умова існування всіх живих організмів. А зараз ми познайомимося з цікавими фактами про воду. Людина на шістдесят-вісімдесят відсотків складається з води. З віком людина втрачає воду, що є однією з причин біологічної старості. Чемпіоном серед тварин за вмістом води, безумовно, є медуза. Деякі види на дев'яносто дев'ять відсотків складаються з води. Дорослі верблюди можуть випити до двохсот літрів води. Коали практично не п'ють води, оскільки вони їдять виключно листя евкаліпта. Потрібну їм вологу вони отримують з нього. Український народ дуже шанував воду та склав багато прислів'їв та приказок про водичку. А як ви розумієте ці вислови? Без води і борщу не звариш. Вода все сполоще, крім лихого слова. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще води напитися. Від великої води надійся великої шкоди. Де вода, там і верба.
Вода ще здавна на службі у людини. По морях, річках, океанах пересуваються пароплави, кораблі, катери, є вантажні судна. Ці водні види транспорту важливі, коли людині потрібно кудись поїхати або переправити якийсь вантаж. На водному транспорті працюють моряки. Коли дуже спекотно, по вулицях їздить поливальна машина та поливає асфальт водою. А ще вода дуже необхідна пожежникам під час тушіння пожежі. Ось чому водичку називають трудівницею. Ну що ж, любі малята, тепер ви зрозуміли, яке величезне значення має вода для людини та для інших живих істот. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!